Колосоподібна пов'язка на стегно накладається при травмі верхньої частини та пахової ділянки стегна. Починається з фіксуючого туру на талії. Так само, як завжди, ми проходимо декілька разів, да, зафіксували. Потім рухаємося вниз на необхідну довжину, обходимо навколо стегна і піднімаємо вверх. Тепер ми робимо, ну, колосовидна вона називається, а по суті це та ж сама наша вісімка. Ви бачите, ми трошки припіднімаємо бинт, щоб закрити ушкоджену ділянку. І в формі вісімки накладаємо цю пов'язочку. Фіксується пов'язка так само коловим навколо талії. Закінчилося. Закривається булавочкою. Зараз. І така пов'язка, будь ласка, ззаду, спереду. І продемонструйте, що не заважає рухатись взагалі.